Усім привіт, я Олексій Васін, React Native розробник, a.k.a. React, і сьогодні наше відео буде призначене для новачків і чайничків. Тож пропоную не затягувати та починати розбирати реджекси. В цьому відео я розберу максимальну базу, від якої можна вже відштовхуватися та використовувати ці знання на практиці. Тож переходимо на наш екран і, звісно ж, питання цього відео. Що таке regex, на що воно потрібно, для чого його використовую? І одразу ж відповідь: його використовують для валідації тексту та пошуку по ньому. Дуже легко, а тепер як же його використовувати? По-перше, синтаксис. Він не є звичайним, можливо, він тебе навіть вводить в ступор, тому що як же це можна читати, і єдине, що можливо зробити, коли ти це бачиш, це зламати собі мозок. Але ж нам потрібно правильно встановлювати змінні для того, щоб розуміти, який regex до чого відноситься, і вміти їх писати. Писати їх не так складно, як потім розбиратися, що там написано. Переходимо на наступний слайд. Ось ми можемо бачити, що для того, щоб написати regex, нам потрібно поставити два слеші і в нього вписати тіло пошуку. В даному випадку ми будемо шукати Боба. Нам потрібно шукати Боба де і як. Для цього нам потрібно використовувати прапори. Один із цих прапорів є J. Це означає глобальний прапор, і ми будемо шукати його усюди. Але занадто сумно, що ми розбираємо лише один, їх же набагато більше. Погнали далі. Ось в нас є строка. В ній написано regex 148. І для того, щоб шукати по цій строці, ми використовуємо метод match. Якщо він щось знаходить, він повертає цей елемент, що ми знайшли. В даному випадку ми беремо і вказуємо в двох слешах, що ми шукаємо E. Ми її знаходимо, і нам повертається масив з однією літерою E. Але ж якщо ми поставимо другий раз вже прапор J, то нам повернеться усі співпадіння глобальні з літерою J. Наступний приклад, якщо ми поставимо літеру E, це означає, що ми будемо шукати, не враховуючи регістр. А це означає з великої або з маленької літери. Тож тут нам повернеться теж E. Але ж ми можемо комбінувати наші прапори. І якщо ми поставимо I і J, тобто не враховуючи регістр і глобальний пошук, то нам повернеться усі літери E, не дивлячись на регістр. Переходимо до наступного слайду. І інші прапори, які в нас є. J ми з тобою вже розібрали, глобальний пошук, і не дивлячись на регістр, M – багаторядкові збіги, S, щоб відповідав символ з нового рядка, U вмикає підтримку Unicode, тобто можна наші смайлики шукати, Y – липкі збіги, а тобто пошук по точному положенню слова. Тож переходимо до наших методів. Тут використовується спеціальний символ, який ми розберемо трохи пізніше, вже на практиці.
Він означає, що ми шукаємо усі наші цифри. А плюс є квантифікатором, котрий означає, що ми шукаємо співпадіння одне або більше. Тож, завдяки нашому тесту ми перевіряємо на логічне true або false, що можна використовувати в логічних конструкціях. Наступний метод є exec. Він працює приблизно так само, як і метод match. Він шукає усі збіги у рядку за допомогою регулярного вираження. Наступний метод search. Він повертає перший індекс знайденого символа. І, звісно ж, replace замінює наш вираз regex на те, що ми вставимо в другому аргументі. Отже, нам залишилась лише практична частина для того, щоб набити руку та запам'ятати усе, як пишеться та для чого використовується. Да і плюс розберемо інші можливості regex. Але перед тим, як почати, я рекомендую тобі підписатися на мій телеграм-канал, котрий ти можеш знайти в описі цього відео. Там же є спільнота айтішників, в якій ми ділимося нашим досвідом та допомагаємо одне одного. Тож чекаю тебе там, посилання в описі. А тепер переходимо до нашої практичної частини. Перша задача: нам потрібно взяти і забрати два символи. Підпишись і контент. Або що тут написано? Давайте виправимо. Контент. Для цього ми, звісно, можемо просто взяти, прописати підпишись. Для цього я його скопіюю. Посилання на цей сайт буде в описі цього відео, ти можеш сам погратися, і тут же є готові рішення, які ти можеш вже використовувати та вирішувати свої задачі. Або просто потренуватися. Ми взяли, бачимо, що підкреслюється це слово, це означає, що його буде повертати, але нам потрібно ще контент. І що ми напишемо контент, воно тоді нічого не знайде. Для цього ми можемо використовувати логічно і прописуємо наступне слово контент. І ось ми можемо з тобою бачити, що в нас забирає цей regex слово підпишись та контент. І якщо воно ще раз в нас повториться, підпишись, то воно знову підсвічується і нам буде його повертати. Нагадую, що тут використовується J і M. Як прапори можна, звісно, взяти і підставити інші. Переходимо до наступної задачі. В ній нам потрібно взяти, забрати слово like і усе інше, що йде за ним. А це означає, що ми прописуємо наш like і можемо використати зірочку для того, щоб вказати, що усе, що йде далі. В даному випадку воно буде забирати тільки like к, к, к. Повторення цього символу к.
Якщо ми просто напишемо like, то ось ми бачимо, що воно так само працює. Але ж ми можемо ще взяти і додати якийсь інший символ, після якого нам треба так само забирати слово. Якщо ми зараз напишемо лайко, то воно буде забирати тільки лайк. Але ж для цього ми ставимо знак питання і додаємо літеру О. Як підсумок, в нас забирається усе це слово. Але ж якщо ми зараз допишемо літеру О, то воно буде так само працювати, тому що ось ця зірочка, вона забирає усі можливі варіації. Я прибираю і бачу, що залишається в нас тільки лайко. Тому що знак питання може додавати 0 або 1 елемент літери О. Наша зірочка, скільки завгодно таких елементів. Далі ми бачимо з тобою три слова hello, і нам потрібно з тобою забрати лише те hello, в якому два нулі. Більше нам не потрібно. Для цього ми прописуємо наше hello. Далі вставляємо, що після hello в нас може йти літера О. Для прикладу, так? Чи це нулі? Я не дуже бачу. Ладно. І тут ми можемо вказати min-max, тобто з першого мінімального по третій ми забираємо. Усе, що далі, нам не підходить. В даному випадку ось ми бачимо, що hello 1, 2, 3, 3 нуліка. І завдяки такої властивості можна керувати наші реджекси. В нас є слово "підпишись", але ж воно буде знаком оклику. А як, якщо ми зараз напишемо знак оклику, воно чогось у нас працює, але це неправильна поведінка, тому що нам потрібно поставити зворотній слеш, бо це є спеціальний символ, і ось тепер в нас буде з тобою працювати наш regex. Тобто для спеціальних символів по типу пробіл, по типу знак питання, зірочка і так далі, нам потрібно використовувати зворотній слеш. Тут нам потрібно з тобою увібрати усі числа. Для цього ми використовуємо спеціальний символ зворотній слеш D. І воно вбирає усі наші числа. Але якщо ми напишемо D з великою, то забере усі літери. Передостанній приклад — наші масивні дужки. Квадратні дужки, ми їми можемо вказувати, наприклад, від A до Z отримати алфавіт. Це наш regular expression, який працює як вираження. Тобто усі літери алфавіту, котрі будуть з великою, вони нам підходять. Якщо ж ми тут напишемо, додамо в наш прапор літеру І, так, де вона? То в нас буде забирати усі літери, які тут є. Або ж, якщо ми зараз приберемо, ми можемо просто взяти, замінити на А з маленькою до Z, то воно буде забирати усі маленькі символи. Ось такий regex. Звісно ж, наші виключення. В даному випадку ми хочемо сказати, що в нас є ось ABC, так, то я хочу забирати усе, що не є ABC. Для цього ми ставимо нашу шапочку і бачимо, що підсвічуються тепер зовсім інші символи. Усі, котрі не дорівнюють ABC з великої літери. На цьому все. Підписуйся на канал, став лайк та обов'язково пиши коментар, як тобі цей ролик. Посилання в описі на телеграм-канал. Не забудь підписатися.